Сьогодні по території Криворізького району було завдано ракетного удару. Одна із ракет влучила в житловий будинок міста Кривий Ріг. На превеликий жаль, є загиблі. І тринадцять людей отримало поранення. До сих пір там працюють служби Д С Н С, розбирають завали. Деякі ракети влучили в енергетичну систему нашого району. Там виникла значна пожежа, є великі руйнування. Служби Д С Н С швидко ліквідували пожежу. Працівниками РЕСу до сих пір ведуться роботи щодо відновлення цього об'єкту. І якнайшвидше вони намагаються подати світло до наших осель, району та міста. Тож окремо вам, хлопці, дякую за вашу мужність, за вашу роботу. Шановні, саме головне в цій ситуації – не панікувати, гуртуватися, допомагати один одному. На території району працюють пункти незламності. Звертайтесь туди, люди там вас чекають. Забезпечені ці пункти всім необхідним для того, щоб перечекати ці негаразди. А ми з вами продовжуємо вірити нашим Збройним силам України.